Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, зараз я знаходжусь біля ожини, яка росте в нас на нашій садибі. Ожина ця називається Лохтей, така цікава назва. І ще в мене там он кущик є, росте тройна корона. У мене цих, виходить, два кущики цього сорту, вибачаюсь, один он і он другий. І я їх садив водночас, як то кажуть, але не знаю, той кущик щось трішки слабший, але по нагрузці там ягід також багато. Ну що, ягідка почала наливатись, набирати розміри, почала фарбуватись. Ще трішки і буде готова до споживання. Такий ось колір, починає набирати розміри. Її тут усипано рясно і вище ось все в ожині. Що мені в ній подобається, так це те, що коли збираємо перву ягоду, то через якийсь час можна зібрати другий, третій там врожай. Тобто вона стигне поступово. Ось, ось. І так, вона ось облита плодами. І нижче є. Зараз покажу. Опа, це пагін молоденький. Ось дивіться нижче. Дивіться все. Мені подобається, як вона росте. І подобається, як вона плодоносить. Вона такі китиці, ото як на калині. Бачите як? І ось, і он, і он. І навіть в самому низу. Якось так, друзі. А це другий кущик. Хоч він і трішки менший, але ягід тут також чимало. Ось, ось, дивіться які. Он, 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 он. Зараз я зайду на ту сторону, обійду, так скажем. Яблунька ось починає набирати оберти. Плоди достигають, дощик пройшов, так вони прям дуже файні. Подобається вона мені, ця яблунька. І плоди в неї файні. Зацепився трохи на цій стороні. Ось бачите, як виглядає. Муха сіла. Ось дивіться, як воно тут йдуть.
Бачите, як і на тій, і на цій стороні. Плодів чимало. На тій стороні зараз ми ще пройдемо туди. Ось дивіться. І тут ось, і понизу. Це шовковиця каліровану садив, а вона не пішла. Пішла опять та, що була і до цього. Ну, друзі, якось так. А це вже другий сорт. Називається Тройна корона. Ось вона перед вами. Нещодавно відквітла. Ну, отакого плану. До речі, я дивлюся, тут вона вже пустила один такий також файний пагін. Я його прижму до землі трішки пізніше і получу саджанець. І, друзі, хочу сказати, що із цього сорту я також буду получати саджанці, які будуть готові вже на осінь. Тобто ось пагін, викопується лунка чи ямка, кому як буде зрозуміліше. Отак укладається, присипається і все. Нічого не додаю, ніяких не укорінювачів, нічого. Все вкорінюється доволі непогано. Потім сантиметрів 30, ну отак воно ж буде десь у землі, і сантиметрів 30 залишаю, обрізав, і все. Осінню викопав, запакував і відправив. Якось так. І фішка в чому заключається, що оцей пагін, він дасть саджанець, я його обріжу, і залишок пагіна, який буде на кущу, він уже буде плодоносити на наступний рік. З оцих пагонів, друзі, з оцих, ось, що плодоносять, я також у минулому році получав саджанці. Ось, бачите, обрізаний він був. Був корінений саджанець, обрізав і все. І саджанець вийшов на осінь, і, виходить, на цю весну він у мене розпустився і вже влітку дає плоди. Їх тут пагонів цих багато. І хочу сказати, вони коли будуть нахилятись самі, це буде десь після середини липня. Отак вони нагинаються самі до землі. Просто потрібно допомогти присипати. Це я ось замотав, бо займався тут бур'яни, прибирав, треба розпутати. І він сам нагинається, просто потрібно допомогти йому присипати, щоб було файно. Отак ось, бачите, буде воно. І все, присипав. І тут так же само я вирощу ще саджанець з цього.
Ну, друзі, якось так. Коли вже повністю визріє, тут ось так само пагони, бачите, вже нахиляються. Там он на шпагату лежить. Це в мене ще тут три кущі, два кущі ананасного. Ну, виноград, два кущі ананасного раннього, по-моєму. І там без назви технічний сорт на сік, на виноматеріал, тобто піде, і я думаю, все буде класно. Оце, друзі, така ожина. Ну що, перед дозріванням я ще зніму відео. А точніше, вибачаюсь, не перед дозріванням, а під час дозрівання, коли вже ягода дозріє, подивитесь, яка вона буде. Розмір, це ще не її розміри, ще розміри будуть втричі більші. Якось так. Це ще вона невеличка. Так що, друзі, такі справи. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників, волонтерів. Все у нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.